І всім привіт, друзі! З вами я, Павлік Замбалюк. І сьогодні, тобто Павлік 36К, і сьогодні я продовжую знімати Chicken Gun. Ну просто, не просто Chicken Gun, а просто я заведу собі. Тобто я просто буду робити анімації. Друзі. Друзі, ви хочете нові анімації? Пишіть в коментарях. Поставте лайк, підписуйтесь на канал і ми погнали! Друзі, перше, що ми почнемо, це анімація в попередньому серії, яку я показав вам. Який я показав вам. Отакій анімації. Отакій анімації. Ну, в кінці Чікен отак робить. І він стає без анімації. А потім те саме. Друзі, і ще буде анімація, коли Чікен просто кидає м'ячик. Просто Чікен кидає м'ячик. А де м'яч? А ось м'яч. І треба зробити концерт на цю анімацію, де Чікен кидає м'ячик. Друзі. Друзі, а ще, друзі, я хочу показати вам, що я хочу створити анімацію смерті. Коли в сандбоксі щось стріляє, він починає робити анімацію. Отаку. Тя! І, друзі. І було круто. Це стає пранком. Якщо призвав свого друга в сендбоксі, він може написати "стріляй", і він стріляє, і Чікен вмирає в сендбоксі. Ну, в сендбоксі не можна так Ну, в сендбоксі можна так зробити, ну.
Ну, тільки розробник узнає, що з сендбоксом щось не так. Друзі, і ще один концерт. І ще один концерт на. Ще один концерт я зараз построю. Побудую. Побудую. Отакий концерт з кубком. Отакий концерт з кубком, друзі. Це значить, він виграв. Ну, друзі. Так у мене 100 підписників. Друзі, я покажу кубки. Перший кубок це у мене 100 підписників. Це у мене 200 підписників буде, це 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 підписників. Я поставив в 10-ту кубку. Це буде в 200, тобто 2000 підписників. Це буде 5000 підписників. Це за 10 тисяч підписників. Це буде за 100 тисяч підписників. І. А! Це за 100 тисяч підписників, а це за мільйон. І багато підписників це 10 тисяч. Друзі. Оце то я буду. Ну, друзі, ми не пройшов. Ну, у мене виконано перший кубок. Перший кубок я достиг за 100 підписників. Ну, далі 200 підписників буде. Мені треба достигти другий кубок. Так що, друзі, підпишіться на мій канал. Друзі, будь ласка, будь ласка, якщо ви не підпишетесь, то я буду розстроєний. Ой. Друзі, ну як ми знаємо, я сохраню цю карту, посвічу його і збережу гру під.
Це, друзі, збережу гру і буду робити далі. Друзі, а далі ще анімація буде цікавенька. Буде різних продуктів, які є анімація. Є. Тут кофе є. І тут кавун є. Значить, друзі, я скажу, ви відправите розробочику анімацію з їжами. Почту напишіть. Анімації не всіми з їжами, які ми не робили анімації. То те, що, друзі. І останнє. Анімація буде пасхалкою. Ну, пасхалка буде в цьому карті Atomic Ruin буде. Atomic Ruin. Ну, я поставлю цю пасхалку отам. І тут буде chicken. Ще якийсь предмет. Друзі, ну я поставлю чікена. Тому що можна зробити пасхалку. Друзі, і коли ви походите по ньому, то у вас в вкладці з рухами буде анімація. Буде анімація. Буде анімація, друзі. Ну, друзі, а далі я зніму. А також я з'єднаю моїх друзів, ютуберів в Zoom і буду розказувати, що ви хочете, коли добавите Chicken Gun. Ну, з вами був я, Павлік, це павлік36к, і всім па! Ха-ха-ха!